Всім привіт! Запрошую вас, так, у мене нарізка там з різних прогулянок за останній місяць. Так, тільки за останній місяць. І запрошую вас обговорити нашу культурну традицію, це давати поради. <laughs> Я читаю різні соціальні мережі, і які тільки поради, і свою, звичайну, соціальну мережу, і дуже люблю популярних блогерів дивитися, що там їм пишуть. І от там що тільки не радять. Причому так от зарізко, з образами, звинувачуваннями. Ну таке от у нас Санта-Барбара, така емоційна, Мексика. Нам зайшли емоційні мексиканські ТВ-шоу, правда, колись? І от з такою емоцією. А зараз ще, ну, ми розуміємо, що дуже важко людям і всі в такій істериці, ну, чи переважна більшість. Те, що я бачу, можливо, це не так. Жодного дослідження, і ще різкіше, і емоційніше. Хтось там пише, треба, ну, поради ми в усіх галузях, як вдягатися, як фарбуватися, коли дітей заводити, як в ліжко лягати, як готувати, як з батьками поводитись, як думати, де жити. Ну, просто отак от відкривається відео, незнайома людина, і там їй <laughs> таке от. До речі, є така думка, проти якої я абсолютно, що якщо ми побачили ваше відео, то ми можемо вас матюкати і проклинати просто тому, що ви показали нам відео. Ну, кажу, а що, якщо я вийшла на вулицю, то що, мене теж можна лайном поливати і навіть побити? Що це я виставляюся? Це якісь у нас що? Як ото я дивилася, не знаю, наскільки це стосовно ісламу, думаю, що там помилково, там, можливо, від народу того чи іншого, а не від ісламу залежить. Так в бразильському ТВ-шоу «Клон», що ти виставляєшся на показ? <laughs> Так от, не виставляйтеся на показ. Може, це з цього, що не можна навіть, ну, на вулицю теж. Як ото, знаєте, я згадую, що у нас бабусі сиділи, вони стільчики такі були, вони сиділи і теж вони всім радили перехожим, що їм робити, і, ну, і, звичайно, в якому це ключі ми всі знаємо, здогадуємося. Тобто, ну, це справді наша широка традиція, і я от подумала, от когось мені це нагадує. А чи не Катю? І так. Катя сама любить давати поради, ну, єдине, що я в вузькому такому, вузькій галузі, це я даю поради, як жити у Ірландії. При тому, що я ж, дивіться, не пройшла абсолютно все. Тобто я, наприклад, не брала mortgage, це кредит на житло. Але я знаю, як жити. <laughs> І, ну, звичайно, що керує людьми, мені цікаво, за фахом просто. Ну, по-перше, я дивлюся, що люди там заздрять, так? Причому можна позаздрити, ну, таким речам, що, наприклад, щелепу, якщо вставляти дорогу, як Надя USA Colorado, що їй там тільки, як її лайном не обливали за цю щелепу. 40 тисяч вона коштувала, ну так Надя казала. Вона б краще не дразнила б гусей, я думаю. Ну, звичайно, що ми всі розуміємо, якщо подумати, що якщо у вас прокралася якась там заздрість, то в відео ж ви нічого не знаєте. Що вам показали і просто розказали, що хоче блогер. І щоб зрозуміти, чи правда це, чи ні, чи наскільки це правда, наскільки відсотків, чи на чого звертається фокус на це. Для цього, ну, треба дуже фахово працювати, правда? Тобто, справді, тренуватися, робити аналіз і досліджувати це. Я думаю, що там заздрити в 100% просто нема чому. Навіть якщо це, знаєте, блогери успішний успіх. А також, ну, таке, що от хочеться самоствердитися. Ти поганий, а я хороший, і тому я так не роблю. <laughs> Ну, наприклад, я готую інакше, і в ліжку лягаю не так, як ви, бо я кращий. Самоствердитися, ну, це теж така риса не досить добра, бо дуже важко таким чином самоствердитися. Ти можеш собі там розказувати, розказувати, переконувати себе, що ти кращий, а всі навколо погані. Я дуже багато в реальному часі бачу таких людей, які розповідають, які вони хороші і всі погані. Я слухаю завжди дуже уважно і співчуттям таких людей. Бо розумію, що життя, потім мені кажуть, життя мене побило. Я кажу, так, <laughs> я знаю, я знаю і дуже співчуваю. Тобто самоствердитись таким чином теж насправді, та не самоствердитися. Там треба себе досліджувати, прислуховуватись до себе і думати, чого це я причепилася до людини з якимись порадами, ще й в такому негативному аспекті, з образами і всім іншим. Чого це я вважаю, що я краща? Ну, в чомусь хтось кращий, в чомусь хтось гірший, це ж життя наше. І також, ну, от пиха, так?
Бувають люди, які справді вірять, так вже себе переконали, що вони краще в чомусь. Слухайте, там дівчина є на тіктоці, вона з села і показує, що вони їдять у селі. Мені дуже подобається, <laughs> у мене смаки співпадають. Я як відкриваю тікток, я їй тільки одна пишу смачного. Ну, її коментарі. Що їй тільки не пишуть? І селючка, і жири-жири. І це просто, ну, просто якийсь жах. Я думаю, чим вона молоденька, така гарненька, чим вона може викликати такий хейт. Коли скаржилася Маша Єфросініна, так ось Маша Єфросініна, їй далеко, далеко до цього хейту. Це, ну, її тільки не проклинають, цю дівчину. Що там таке? Це ж щось болить так у людей. Я не знаю, може думають, що багато грошей заробляють на Тіктоці. Я не знаю. І взагалі про Тікток, як скільки заробити на Ютубі. Ой, теж не знаю, як заробити, якщо чесно. Бо навіть якщо там монетизація, це копійки. У людей, яких те і більше за мене канали, це копійки. Там 70 євро. Ну що? Воно, ти не багатішим не станеш і біднішим не станеш, якщо втратиш. Приємно, звичайно, як бонус, але так, щоб прям позаздрити. І от пиха, так. Звичайно, тобто є частина людей, які переконали себе, що вони справді дуже хороші і справді найкращі. І я подивилася якось одну жінку емоційну, яка розповідала, як їй приснилася її пиха. Що вона стоїть в такій чудовій сукні. Вона бачить себе як стороння людина. І на ній така от чудова сукня. І ну, з квітів, що вона неймовірно гарна. І вона підходить до себе, ну, до свого образу. І цей образ розлітається на шматочки. І це гниль така, і смердить. Тобто вона у підсвідомості, коли її витягали, вона побачила, от що таке насправді пиха, що це завжди шлях в нікуди. Так ось, до чого я все це веду? Ну, все, що я бачу, можливо, ви побачите більше, мені зараз про це скажете, але все, що я бачу, навіть якщо брати історично, то Ну, і пиху історичну, і якісь моменти заздрощі, от, якщо вивчати історію, то це завжди хибний шлях. От завжди. Шлях просто в нікуди. І, ну, я намагаюсь себе якось переконати, боротися з власними бісами. Тобто я бачу це так, що треба з цим боротися, що це вада. І наша, вибачте, ментальна вада. Можливо, це зараз мені каже моя пиха, що от я суджу народ цілий, правда? Ну, ви ж мені як рідні, я ж така, як ви. <laughs> Тому так я й кажу. Буду вам вдячна за коментарі і сподіваюся, що ви зрозуміли, бо я так, можливо, трошечки плутано сьогодні розповідала. Треба вчитися викладати такі складні думки. Дякую вам, всього вам найкращого.